О, не забуду я тих днів на чужині, чужої, рідної для мене хати, де часто так приходилось мені, пекучою гіркою правду вислухати. Уперше там мені суворі питання перед очима стали без покрас. Ті люди, що весь вік несли тяжке завдання, казали: годі нам, тепер черга на вас, на вас, робітники, незнані, молодії, та тільки хто ви. Де подайте голос нам? Невже ті голоси не смілі і слабкі? Квиління немовлят належать справді вам? Невже на всі великі події, на все у вас одна відповідь є мовчання, сльози та дитячі мрії? Більш ні на що вам сили не стає? Невже це так? Я мовчки все приймала? Чим мала я розбити до користі? Мов на позорищі прикута я стояла, і краска сорому горіла на гійці. Що ж, браття, мовчите, чи втішені собою, що вже й до користі вас не проймуть? Чи так задавлені неволею, журбою, чи, може, маєте яку яснішу путь? Подаймо їм велику розвагу, скажім і докажім, що ми бойці самі. А ні, то треба мати хоч ту сумну одвагу. Сказать старим бойцям не ждіть, не прийдем ми.